Всім доброго дня, мої дорогі! Дуже рада вітати вас на своєму каналі, як завжди. Дуже дякую вам за активність, за те, що ви підписуєтесь на мій канал. А сьогодні хотіла подивитися розклад про його мотиви і наступні кроки. Може, комусь буде цікаво. Ну, давайте одразу почнемо з того, який партнер зараз прийшов на розклад, щоб ви впізнали, чи це ваша ситуація, і знали, чи дивитися, чи ні. Який партнер прийшов на розклад? Ну, людина, яка зараз має багато внутрішньої боротьби, хотіла, можливо, ця людина закінчити певний цикл відносин, певний цикл болі в його житті, в її житті, хто з чоловіків дивиться. Але не виходить цього зробити, тому що от без цієї королеви кубків, королеви води, він в майбутнє не дивиться. І як би він не старався, хоч він і вважає себе переможцем в житті і в багатьох ситуаціях з вами, але для нього це велике випробування йти далі без вас. А такі можуть бути зараз моменти, коли без вас потрібно йти. Ну і тут багато людина задається питаннями, а що якщо б, а якщо б я трішки швидше діяв, а якщо б я дав шанс, а якщо б я зі своєї сторони приймав певні рішення, а не просто мучився собі сам і хвилювався. Тому що зараз у нього відчуття безнадії є. І взагалі він чомусь вважає себе жертвою в даній ситуації і так романтизує ситуацію. Але насправді все тут досить просто. Який партнер? Взагалі партнер, який хотів би бути мирним з вами і взагалі у відносинах, але дуже часто може вибухати емоціями, коли щось не так. Особливо, якщо от біля вас вже хтось крутиться, то також вже на кооперацію з вами не йде, і вже з ним домовитися значно важче. Тоді він вже починає згадувати: а я тобі казав, а що ти робила і так далі. Одним словом, легко дуже може роздратуватися. Такий от у нас зараз кавалер прийшов. Ну і може багато дуже обіцяти і дуже красиво говорити, але на ділі може бути досить незрілим, таким навіть дитячим, я б сказала. Ну, давайте тоді запитаємо, які його справжні мотиви? Які мотиви залишаються прихованими для вас? От що ви не знаєте в його мотивах? Які його мотиви? Ну, будь-якою ціною відстояти своє місце під сонцем, тому що в нього є вибір, і він часто може дуже бути балакучим стосовно дуже хорошого, класного життя і такого, ну, якби романтики і збереження спілкування з вами, але коли це спілкування відновлюється, то знову вам важко. Та й йому важко, тому що він розуміє, що він знову не дотримується якихось слів. Так що в нас ще й на дні колоди випала карта ностальгії, тому в більшості це буде колишній партнер, з яким було ось розбите серце.
Ну, але в ключі нашого питання про мотиви, це також може свідчити про те, що таки ось це розбите серце якось він би хотів ще мусолити. Ну і взагалі досить цікава комбінація карт в питанні про мотиви, тому що від коханої людини ми очікуємо якоїсь легкості, розуміння, прийняття і ніжності. А тут, власне, виходять досить важкі карти розбиття серця, певні страждання, такі моменти гіркої правди і болю, що є не зовсім добре, як в ситуації в питанні про мотиви. Ну і також може ще програтися, що він навпаки хотів би пройти через певний етап, тому що в нас ще тут старший аркан смерть, але щось йому заважає це зробити. Розумієте, певні проблеми на шляху, певні обставини, які заважають йому рухатися в напрямку до вас, і він десь заходить в такі глибші обдумування через це, може старатися якось вирішити цю проблему перш за все для себе, але тим не менше, от його мотивом може бути пройти це, якою ціною доведеться, такою і пройти. І ще в нас перевертається карта повішеного. А взагалі всі прийнято сприймати, що це добре, що це ніби вже немає підвішених ситуацій. Але насправді не зовсім, тому що це може бути така оманлива ситуація, коли ми думаємо, що ми вже якийсь цикл пройшли, і сприймаємо, що ми вже на висоті, все, у нас вже все в порядку, але це дуже оманливо, тому що ще багато чому треба навчитися і ще багато до чого потрібно дозріти, щоб була ця легкість. Отож, цієї легкості в нього немає, і як в планах ніби також немає. І ще він бачить ваші відносини в періоді страждання такого затяжного. Зараз будемо питати, що насправді керує його поведінкою. Що насправді керує його поведінкою, тому що мотиви такі двозначні, я б сказала, в більшості. Що насправді керує його поведінкою з людиною, яка дивиться цей розклад. Ну, а в декого тут програється так, що він наче для себе вже все розуміє. От про партнера і про ці стосунки, і розуміє, що вони дійшли до певного логічного завершення і що важко би було щось будувати в даних відносинах, тому що все могло перейти в фазу, де вже змагаються як партнери одне з одним, там хто кого перемовчить, хто певних своїх цілей швидше досягне в даних відносинах. Тут не йдеться про те, що партнери як стараються бути єдиним цілим, тут більше, що кожен думає про себе, як себе захистити. Але, тим не менше, він також і розуміє, що ось ця сила, яка у вас є, вона є для того, щоб його зцілити. Тобто він десь розраховує на те, що ви його зцілите, і що ця довершеність по карті світ досягне певного успіху і такої ідеалізації досягне.
Що насправді керує його поведінкою? Що справді керує? Тут і взагалі також по тих картах ще, що, власне, сама душа його скеровує, його, ну, на силу, наче скеровує його у вашу сторону, тому що, власне, там була стабільність, там був достаток і там була взаємодія давати і брати в відносинах, що дуже важливо, як для жінки, так і для чоловіка. Також бачить він вас своєю королевою вогню, тобто жінкою такою повною ентузіазму, яка може адаптуватися до будь-яких обставин в житті, і ви є досить теплою, але в той же ж момент незалежною. Це його підкупляє, також і інтимне бажання є досить помітне у нього, і, в принципі, у вас могло бути дуже яскраве таке життя з ним. Що керує? Не хотів би це втрачати, тобто це також є такою частиною головною в даних стосунках. Ну і багато могли йому допомагати приймати рішення. От навіть якщо вам здавалося, що ці рішення він приймав, як тільки базуючись на своїх знаннях і на своїх думках, то це не зовсім так, ну, принаймні на його думку. Яка правда про ваш зв'язок є така, якої ви не помічаєте? То яку правду про ваш зв'язок ви не помічаєте? Яку правду про ваш зв'язок ви не помічаєте? Що ось ця святість, досить потужна святість, котра між вами була, через яку ви разом і так довго могли бути, десь одне одного балансувати, доповнювати, її, ну, немає зараз. Зараз вже більше гостроти і образ, як більш пережита уже та стадія стосунків, де все базувалося на такому міцному фундаменті справедливості, де ви одне одного могли навчати, давати доброту, і взагалі у вас були певні такі традиції от у ваших відносинах, традиції поведінки одне з одним. Могла бути така пристрасть дуже помітна, і кожен з вас мав певну внутрішню силу, будучи в цих стосунках. Але зараз це зруйновано. Якби може бути, що ви не помічаєте такої правди, що ви наче тримаєтеся за те, що колись було, а зараз немає. Що зараз є ізоляція навпаки від такого типу стосунків з ним, що це завершилося колись. Невідомо, чи на краще, чи на гірше воно завершилося, але це вже не той партнер, а ви все ще любите ту його версію попередню, котра вам колись подобалася і де ви були щасливі, і це вас дуже наповнювало. А часи змінилися, і такі люди також з часом змінюються. Тому зараз вже більше як такого безстрашшя в цих стосунках.
де кожен більш розумний, логічний і от сильний. Старається кожен партнер цю силу більше як, на себе вже спрямовувати. Хоча любов є тут одне до одного, така безумовна навіть любов, краса як дружби такої навіть в цій любові також. В кожного тут було певне задоволення перебування в стосунках, але це вже десь відійшло в минуле. А ви думаєте, що якщо ми навіть от будемо разом, то буде так само, як колись було в минулому. Але в більшості тут програється, що так не буде. В декого ще може бути, що в кого був шлюб, то що не можете повірити в ту правду, що цей шлюб як завершується. Хочете ви цього чи ні, тому що от вже в силу обставин так виходить. І ще й страшний суд у нас вийшов, де вас, ну ніби є місія от якось чогось вас навчити, обидвох. Яку правду про ваш зв'язок ви не помічаєте? Що ці стосунки вже дійшли певного логічного завершення якогось етапу. Я не кажу, що це стосунки, які обов'язково точно закінчаться, тому що тут взаємна любов є, тут залежить від партнерів. Тут такі просто як випробування долі у вас зараз є, і, на жаль, не кожен завжди може зорієнтуватися і взагалі повірити в те, що от справді в цьому всесвіті в нас бувають уроки, які ми, якщо пройдемо, то все піде далі гладко. Ну, інколи люди це проходять, навіть не знаючи, що це був якийсь урок. Тому тут як в кого трапляється, хто як чує своє серце. Але коли ми запитуємо, якої правди ви, можливо, не помічаєте, то це того, що скільки би ви не трималися от за ті попередні минулі такі спогади про цього партнера, так, любов є і у вас, і в нього, але це таки певна завершеність. І от ви набралися певної майстерності в даних відносинах. Тобто зараз ви як більш зібрана, ви більше належите собі. Ну і що також багато чого в минулому також базувалося на певних хитростях з боку партнера. Він міг досить такі креативні методи застосовувати до вас, щоб перекрити наче ті потреби, які ви хотіли, от там, щоб ви отримали ось цю таку свободу бути, ну, почуватися розкуто, відверто з ним. Ну, я маю на увазі в розумінні, що ви почувалися захищеною і що як в безпеці, що він десь перекривав ці потреби ваші і, відповідно, зробив вам таке уявне як життя на якомусь етапі, а ви дуже могли зачепитися за це життя, тому зараз за цим сумуєте. Знову ж таки, у нас карта пам'яті про ці відносини, певне загоєння і взагалі таке спогад про задоволення бути разом.
Але мені виходить, що в більшості, тут в минулому. В декого також програється, що зараз ви вже як на переході стоїте, як на перехресті стоїте, що це стане минулим. Що ви зараз з партнером або обираєте, або хтось один вже зробив цей вибір. Але мені тут швидше йде, що ви вже починаєте розуміти потрошки. Чи є у вашій ситуації, от зі сторони чоловіка, впливи інших людей, які ви не враховуєте, про яких ви, можливо, не знаєте? Чи є такі впливи? Якщо є, то які? І від кого? Ну, взагалі, якщо от дивляться мене жінки на чоловіка, то впливи можуть бути від людини авторитетної чоловічого роду в його житті. І довгий вже час ці впливи можуть бути, і, відповідно, це якось могло змінити його погляд на життя загалом, тому що може бути в компанії цих людей досить довгий час, і десь трішки змінився, ви також могли це відчути. Що він міг раніше бути таким більш як м'яким, щедрим на емоції, а зараз от в нього такий зовсім холодний екстер'єр. Такий він зовсім як спокійний, такий як воїн. Контролює все, всі свої володіння. Ну, в нього тут йде, що якийсь чоловік або друзі впливають. А якщо мене дивляться чоловіки, ну, то тоді тут в жінки є вплив ще якогось чоловіка або чоловіків, які, що ви не враховуєте цього впливу, а цей вплив є вже досить такий вкорінений. То ще, чи є в вашій ситуації впливи інших людей з боку чоловіка? Взагалі, тут от йдеться тільки про чоловічу, про чоловічий вплив. Просто якби в нас були тут от жінки показані, а їх в нас немає, і скільки б я не дотягувала, вплив може бути лише або його дорослого сина, в кого є, або чоловіка. Тут взагалі, якщо навіть в нього є котрась жінка, то вона на нього не впливає. В цьому ви можете не сумніватися, тому що може бути, що в жінках він цінує красу, але не дуже сильно він розраховує на те, що жінки можуть порадити йому щось на рахунок відносин, щось гідне. Ну і також, коли ми питаємо взагалі про впливи інших людей, які ви не враховуєте, то тут навіть може бути не те, що він радиться, а що просто його дитина, неважливо дівчинка чи хлопчик, що просто його дитина також якось впливає на його рішення. Якщо, наприклад, дивитись на чоловіка, котрий в сім'ї, то він може там бути через дитину, тому що дитина впливає. Розуміє, що вибір зробити важко, складно, але все одно, що дитина його, якщо в нього є ось це почуття батьківства, то це для нього щось дуже важливе, куди він не проти би вкладати свою енергію і повертатися. Це для нього є певним важливим таким критерієм, через що можна переглянути свої рішення. Якщо є інша жінка, то як вона впливає на нього і на його рішення?
Знову ж таки, тут не йдеться про іншу жінку, тут і знову в нас вийшли діти. Якщо в нього є жінка, і знаєте, що там є або діти від нього, або ні, то одним словом вплив йде від дітей. Неочікуваний поворот, але вплив йде від дітей. Навіть якщо він там є в тій сім'ї, то жінка там, він не рахується якби з думкою тієї жінки. Ну добре, давайте тоді запитаємо найцікавіше, яким буде його наступний крок у вашу сторону? Його наступний крок у вашу сторону, яким буде для людини, яка дивиться розклад? Ну, крок буде логічним, продуманим, а тут дуже мало місця буде займати серце і взагалі якісь такі теплі прояви. Тут більше чоловік буде спиратися на свій мозок, на свої думки, тому що він якби розуміє, що тільки завдяки цьому можна досягти успіху і оминути складнощі в житті. Тільки завдяки обдумуванню і концентрації можна досягти тріумфу, і так він захищає своє серце. Які наступні кроки? Але загалом він от прийшов вже з певною ідеєю, як до вас діяти. Він розуміє от суть того, що коли ви про щось радитесь, то це призводить до хоча б спокою в його душі, тому що він розуміє, що ви на чомусь зупинилися. Тому що як вам в невизначеності важко, так і йому. Але йому важко вже тоді, коли ви віддаляєтеся. Тому що він любить тримати вас біля себе, і коли ви біля нього, і він, і ви в невизначеності, тож для нього це насправді не невизначеність, тому що він розуміє, що ви все ще з ним. А от по цих картах ви могли вже віддалитися, або десь кудись там запланували собі поїхати, чи що, і він вже хотів би з вами кооперації. Але тут як дії і будуть, а вони тут швидше за все будуть, він все одно не буде давати своїм емоціям вийти назовні. Він буде старатися або вас дзеркалити, або вже от промацувати ситуацію. От якщо ви до нього з теплом, то і він десь постарається проявити якесь тепло. Взагалі він зараз досить чутливий в такому вразливому становищі стосовно вас через певні зміни, які зробили ви, як він вважає. І на дні колоди в нас сонечко. Тому наступний крок, принаймні, не буде якимось обманливим для вас, буде досить успішним для вас, і ви досягнете якогось певного позитиву, будете раді його чути, бачити, до кого тут приїде, тому що по колісниці може бути зустріч, навіть десь випадкова зустріч може бути. Який його наступний крок? До жінки, яка дивиться розклад. Ну, тут також у нас вийшли і карти такого застою, і що не буде якби руху, але це лише одна, по суті, карта, тому що всі решту карти нам свідчать про те, що в нього є амбіції, і він розуміє, що він буде досягати того, що він хоче.
Він почувається зараз досить сильним в житті, він розуміє, що він може взяти від світу те, що він собі забажав. Досить йому зараз, як цікавість в нього така проснулася, можливо, ви від нього віддаляєтеся, і в нього і агресія, і такий тестостерон чоловічий прокидається. Хотів би бути більш говірким з вами, хотів би, ну, якби взяти час на те, щоб взагалі зібрати себе докупи, але не багато часу. Тут вже у нас по мечових енергіях може бути досить холодний зараз в думках, але тим не менше діяти в більшості тут чоловік буде. Знову у нас вийшла карта застою. Ну, нас багато. Нас багато, але тут в меншості чоловік не буде діяти. От 80%, що він діяти буде, але якщо от ви його заблокували чи що, тому що тут така карта ізоляції, то може краще розблокуйте і взагалі ніколи не заблоковуйте, тому що щоб він міг бачити ваші якісь фотографії і так далі. Це завжди на руку. І може маніпулювати вами мовчанням, от в цієї половини, в цих 20%. Тобто, що він вам не пише і вас як вимучує мовчанням, як катує вас цим мовчанням, хоча розуміє, що ви очікуєте. Або, наприклад, що ви написали йому, а він не відповів. Або просто, що розмова закінчилась, ніхто розмови не починає, ну, але якби мав би чоловік ніби починати, то в нього от можуть бути такі креативні моменти, як вас до себе таки емоційно прив'язати, так, щоб ви знову про нього весь час думали. Але в обидвох варіантах, і в тих, в кого чоловік може проявитися і проявиться тут в більшості, і в тих, в кого буде далі десь маніпулювати, і в тих, і в тих варіантах вас об'єднує те, що спільна любов тут є. Любов, ну, для якої хотілося б відкрити серце, хотілося б отримувати емоції. От є така краса цих стосунків, краса цих почуттів, як не крути. Просто в кожного свої методи досягання цілі. Чоловіки, якби не всі однакові, дехто більш емоційний, дехто менше, але тут такий досить емоційний у нас сьогодні був партнер, хоча дуже багато і дуже ретельно це приховує за масками. Ось такий сьогодні в нас був розклад. А я чекаю вас на наступних розкладах. Цікаво читати ваші коментарі про те, чи резонують розклади чи ні. І я завжди вам буду відписувати на ваші коментарі. Дякую вам, що були зі мною. До побачення.